Опа! Ну що, Тоні?
А!
Все? Тоні вже не так грається, як раніше, як був такий, що маленький-маленький.
О! Ау!
Давай.
А ні, ні, воно не крутиться.
Крути.
Мама, ти що, реально з цією сумкою будеш тут бігати?
Ну зараз лиш.
<laughs> Треба було в машині лишити.
О, ну треба.
Ну от я ж куртку лишив, думаю, чого.
Ти розумний в нас в сім'ї.
Дивіться воду
Скажи це, будь ласка, на камеру.
Ну, тато в нас в сім'ї розумний просто.
сюди.
Так.
Дивіться.
Що там, рибки плавають? А татові можна сюди ставати чи ні? Цікаво.
А ми підемо потім на дорослі всякі ці атракціони. Мама хоче поскакати на батутах.
А спочатку на дитяче.
Давайте йдемо. Оба! А ну покажи. Давай, тато теж.
А! А! І-га-га! І-га-га, і-га-га, і-га-га. І-га-га, і-га-га. Го-го-го-го. Ей, зупиніть мене! Ей, зупини!
Добре, добре.
І-га-га.
Давай, тато. Оба, не йди до тата трохи. А не йди, мій маленький пупс. Мій маленький пупс такий. Оба. Да.
А де Тоні? Ку-ку! А де Тоні?
Мама кирпичів поставила.
Ага, а вот. Ей, ку-ку! А тато вдівся, як на дискотеку. Тато.
Тату, закопай мене!
Давай. Постій. Оба. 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 Оба.
А, а голову?
Тоні не, Тоні не видно, тато, зупиняйся, Тоні не
Голову!
А, тату пальцем вдарився.
видно. Тато, зупинися, та ж Тоні не видно, ви що, жартуєте?
А ну чекай, дай я гляну.
Так не можна робити.
Дивись, ні, не так трошки, дивись.
А я бачу мультику, що так можна.
Забери, забери. О!
Мама, а ну йди там.
Мені, я не знаю, що мені... А, туди вниз?
Тільки так.
Опа, опа.
Оба, отак знов. Прикольно.
Незручно, напевно, в джинсах, правда?
Я знав, що це, я не думав, що я буду тобі. Давай, я знав, що ти.
Тоні, залазь. Давай, давай, залазь.
А ну давай.
Два, два, два.
Дай.
Я, два, я.
О-хо-хо-хо. О! Ой-ой-ой.
О, ой, так сильно ні.
Тоні, так сильно не можна в маму кидати?
Ай.
А куди Тоні заліз? Куди Тоні поліз? Маленький пупс.
Я жупеш.
Ей, я за вами не встигаю, ви куди? <laughs> Ого, як круто. Вау.
Я. Я. Я.
А ну хто більше зіб'є? Танчики.
Бачиш, як я вот так сили зробив.
Так, круто. Давай. А ну, підійдіть трошки ближче туди.
Там ближче, Тоні.
Йдіть трошечки ближче, чуть-чуть.
Я. Я.
Все, так добре.
А це куди це за око?
Ну, давай, хто більше, давайте.
Я купив о, скелет! Скелет! Скелет!
Тоні. Як класно?
Тоні, вон скелет. За Хеллоуін.
Ой-ой.
Ой, я вбиваю Тоні.
Тато собі трошки полежить.
Скелет!
Я.
А я два скелета!
Я теж граю в шкелета.
Мама, нічого собі.
Я, я вже всі сили витратила на цих монстрів. Вже нема сили, Тоні, нема сили.
Побігли далі. Ей, Тоні. Ти куди? Я не встигаю за тобою. Ей. Оба.
Тато, ти не встигаєш за Тоні.
Оба! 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 А що тут? О!
Почекай! Ма...
Ну що, виберешся чи дати тобі руку? Тоні, ти, ти вирішив лізти на цей?
Дивись, наприклад, що він отак.
Не можу! Допоможіть!
Давай.
Допоможіть!
Давай, мама допоможе. Давай. Опа! Мама допоможе маленькому хлопчику. Ой, а тут що?
Ей, ну. А, це ця штука така.
Я на такий катаю.
Ой, мама, запустиш Тоні? Давай я запущу.
Сідай,
Тато зараз.
Давай, я тебе буду тут ловити, добре?
добре тримай. Добре, добре, дивись, двома ногами. Ось так.
Я знаю. У нас є таке в садочку, я знаю.
Давай. <laughs> Ні, та не скучно, Тоні, давай ще
Це зовсім скучно.
Треба розгону набрати.
раз, просто тебе... Мама тебе запустить, біжи ще раз попробуй.
Я тебе, я тебе набираю.
Давай.
Опа, зараз тримай ногами, отак зачіпи ножки. І мама тебе запускає. Давай, тримайся.
Давай. І, давай. Вау. Відпускай ножки.
Ой-ой-ой, він злякався трошки.
<laughs> Ого, такі штуки Тоні любить. Так, ну що, хто буде грати?
Тато буде грати, напевно ж.
Тато буде грати?
Так.
Ну давай. Я, я, я. І давай. Не понял. Давай. Погнали?
Тоні, давай.
Собі?
Ай-яй-яй. Тоні, давай.
Я, секунду, йду зверху.
Я вболіваю за Тоні.
Опа, давай, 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 давай. Давай, давай, давай.
Давай, Тоні, давай. Тоні з татом змагається.
Оба, оба.
Тоні вже їсть котлетки і кашу, то Тоні...
Я.
А, yes, Тоні є!
І.
Оп-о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 п. Є. Чемпіон.
Ну, сили не рівні, що я можу сказати? Тато старший, вищий. Сили не рівні.
Є! Є! Три!
Молодець, Тоні.
О! Тоні доганяє.
О, ого, круто, Тоні, ти молодець, дай п'ять, Тоні, дай п'ять, мамі.
Зараз тато мені зараз.
Ага, ну відбивайся.
Ну дай мамі п'ять, я поки почекаю.
Давай п'ять. Yes! Ой.
Давай. Є, сім вісім.
Так, який в нас рахунок? сім вісім? Yes! То, Тоні догнав тата, вісім вісім.
О, no!
Ще одне і все.
Не лице Тоні зніме.
Де воно грає? Де воно?
Вставай з того.
А ще який є?
А, все, закінчив.
Ну, нічого, зайчик, ти молодець.
Давай далі побігли. О, диви, яка є штука.
Ти молодець. Він же весь
Яка?
А ну, вставай.
мокрий.
А ну я.
Вставай, так, стій. Зараз що буде?
О! І!
О!
О!
А ну, кидай.
Стій, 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 Тоні. А, то не так. Це не так працює. Перейди з того боку. І вставай, давай. Іди з того боку, вставай. Давай. Нічого, там не треба, ходи.
Ого!
А ну йдемо подивимось.
А ну! О, капець!
І Тоні.
Відбиток Тоні!
Чекай.
Тоні, відби... Вау! Нічого собі!
Ну, ходи вже.
Вау!
Давай.
Мама теж так хоче.
Давай.
Давай, я, я. Тоні, тепер я.
Ну давай, мама, давай, давай, мама. Давай.
Давай, давай.
А чекай, ще трохи.
Давай. Оба. Давай. Ого! Яка мама у нас. <laughs> Що це у нас в мами таке? шістдесят, дев'яносто, шістдесят. Ні, дев'яносто, шістдесят, дев'яносто. А де Тоні?
А вот Тоні чилить вже.
Ого, зараз я один раз.
Давай. Єй!
Є.
Давайте, хто? А ну хто перший на батути? Дивись, скільки батутів.
Давай, я на батутах буду пригати я.
Ей, мама, Бетмен. Бет... Ну дивіться!
Дивлюся, дивлюся.
Дивимось.
Бетмен, Том, Спайдермен зі сюди люди.
Так.
Так.
Ну що, куди ми йдемо пригати? Йдемо попригаємо. А йдемо сюди.
Давай, давай.
Це дуже класно.
Ну, мама. Покажи клас.
Тоні сховався.
Тоні не сховався, Тоні втік. Ну туди я з вами точно не піду.
А я туди. Тоні!
А де Тоні?
Тоні!
<laughs> Все.
Тоні! Ти де? Тоні! Тоні мене кличе, я мушу йти туди.
Я тут!
А вот Тоні.
Я вот так, з тої штучки. Я був тут, там є штучка, і я став і так виліз.
Мама, ти як там?
Я нормально. Я знаю, можна не ходити в спортзал, а ходити в дитячі кімнати, але не сидіти за столами, а проводити
Це правда.
Мама!
час з дітьми, так само, як
Це точно.
Я піду на цю!
вони. О, вау!
Я піду на цю велику.
Круто! Давай, з'їжджай.
Давай. Єй! <laughs>
Хтось біжить. Хтось біжить по нас. Хтось по нас йде. А де він? Ну що, Тоні, ти готовий поплавати на дельфіні?
Угу.
Ой. Давай.
Угу.
Треба вибрати дельфінчика. Ем, рай чи льодовий період? Льодовиковий. Який ти вибираєш?
Я.
Воно вже само вибрало. Добре. А ну тут нажимай. Є. Треба стріляти по ньому.
Та де той монстр? Де він? Я з ним щось роблю. Я короче просто. Монстр, ти де? Я тебе зараз знайду.
Тоні, тобі подобається на дельфінчику кататися? Мама любить завжди таке питати, якраз цей момент настав.
Ну, де монстр? Монстр, ти де?
Тонічок, класно кататись на дельфіні.
Ма.
Монстрів нема.
А то я пам'ятаю, що
Нащо ті монстри тобі? Є всякі дельфіни рожеві, вон дивись, які гарні.
я пам'ятаю, що були. А, я написав завдання. Ей, а що ж це було?
Щось Тоні не дуже задоволений на тому дельфіні.
А ну, хто більше зіб'є, мама чи Тоні?
Я в клубніку.
Давай, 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 давай. Мама, щось ти дуже повільно кидаєш, Тоні швидше кидає.
Лимон, yellow, банан, гарбуз, яблуко, яблуко зелене, клубничка, малинка, груша, слива,
Ого! Ого, мама!
лимон, лимон,
О, мама в лимон! Тоні, в банан! Давай в банан, Тоні!
малина, лимон,
Давай, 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 давай!
банан.
А, мама промазала.
Кавун, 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 яблуко.
О, мама попала. Ого. Тоні, давай в клубничку. О, Тоні сто вибив тільки що.
Мами. Ого! Слива.
Капець.
Мама буде кріпатура після цього тренування.
Капець. Давай, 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 давай.
Ой-ой-ой, я цю монету зловила. Сильний.
Ви як Тоні збиває.
Тоні така сила є. Це, напевно, через те, що він їсть котлетки.
Так, ще би якби рибку їв, бо, бо ще би сильніші були м'язи.
Сильніше. Треба все їсти, дітки. І м'ясо, і рибку, і фрукти, і овочі.
<laughs> Так.
Я. Все.
Так, а давай, Тоні в шарики заб'є.
Мама,
На, мама.
мама.
Давай. Лягай, лягай. Опа, опа, опа.
Тонічок.
Зараз Тоні буде взагалі не буде видно. Зараз тато так зробить.
Ай, так страшно. Ні, дітки, самі так не робіть.
Тільки з татом і з мамою.
Я бачу тільки Тоніні очі. Я.
Чекай, чекай. Мама, глянь, цілий Тоні.
А де Тоні? Де Тоні? А ось Тоні появився з кульок.
Вау! Хоп, і зразу б'є Тоні, ну з татом. Давай, давай, з татом.
Оба!
Давай, з татом. І давай. Хоп, хоп, тато більше заб'є.
Ой, я попав працював добре. Ох, ви хитруни. Я.
Білки, хит, хитруни білки.
Дивіться, є лайфхак. Берете оцей шарик, кидаєте, воно відбивається в руки і зразу б'ється. І так от раз. Оп.
Ого, тато таке придумав.
Да, дивіться, дивіться, раз. І зразу тим самим шариком. Раз.
Тоні звільняє, а це не білки, це якісь черепашки, сови, котики і собачки.
А я отак.
Я виграв.
Дивись, скільки я так.
А ну давай. Давай.
А!
Два. Два. Два.
Тато.
Два. Оба! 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 А де Тоні, мама? Ти бачила Тоні?
Ні, я не знаю, де він.
Я не можу знайти Тоні. А ну тут дивитися, мама, тут.
Ми не можемо знайти Тоні. Скільки тут... А, я впала в кульки, тато.
А де Тоні може бути?
Тато, а не викликай мене.
Маму тепер.
Ей, дивіться.
А, во Тоні! Ха! Тоні, давай маму тепер зариваємо. Давай. Давай, за... Бери, давай маму. Давай, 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 Тоні.
Все, маму не видно. Вважай, <laughs> на маму не стань. Мама, ти де? Ну покажися.
Я тут.
Вставай, мама. О. Ти як, мам? Все добре? Так, Тоні, куди ти мене привів?
Во, почитай.
Вдалося втекти від поліцейських. Блукає в просторах лабіринту, мегамозок, в розшуку. Поліс! Це поліція?
Так.
І що я маю тепер тут робити? Чекати? А мама де?
Мам!
А де мама? А, мама сховалася. Мама сховалася.
Найкраще місце мама знайшла.
Добре. Що далі, Тоні, ми робимо?
Зараз я буду з мамою грати, тільки зараз я тільки каф...
А що ви будете робити? Що ви будете?
кафе я зараз це принесу,
А, ти організовуєш кафе, так?
а потім вже з мамою в лікаря.
Тобі допомогти взяти ще один стільчик?
Ага.
Давай.
Я беру Джорджа.
Добре, давай. Так.
Я буду з мамою дві гри, а ти зі мною одну вже пограй.
Добре.
Ходи, мама, ходи, мама.
Я йду в кафе?
Зараз спочатку.
Ти мене запросив в кафе?
Зараз.
Офіціант, я з підлоги не хочу їсти.
Та я інше тобі зготую.
Ну добре, то можна мені заходити в кафе?
Ага.
Можна сісти?
Та-та.
А я б хотіла, а тут можна замовляти різні страви в вашому кафе?
Ага.
А можна мені? Я бачила, у вас там якісь овочі свіжі вон продаються. Можна мені, будь ласка, салат зробити з цих овочів?
А, ось овочі. Це вони тільки з ферми, так, Тоні?
А це органік, Тоні. Тоні, ти сам вирощував ці овочі?
Ти сам вирощував ці овочі, Тоні?
Перчики.
Що це таке?
Перчики.
Ага, перчики.
Це то, що я вирощив. Ей, помідорка.
Виростив, так?
А, ні.
Помідорки. Але вони з підлоги, вони брудні, їх треба помити, напевно, що.
Та завжди я буду мити. У мене ж є купля, є.
Всі овочі з городу треба завжди помити.
Та я теж буду їх мити.
Ну нічого, того хватає. А куди ти йдеш мити?
Бо в мене є кухня.
А, в умивальнику на кухні, так? Прикольно. Так. Я не знаю, чи це все мама з'їсть, Тоні.
А я знаю. Ну, мама сама замовила салат.
Це те салат, так?
Мама і замовила салат. То я роблю салат.
Ну, правильно, я поняв.
У нас
Може там сіль є?
зараз нам ще не треба сіля. Так, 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 так. Все.
Так, ну вже хватить. Мама точно того всього, я не знаю, чи вона це все з'їсть. І що тепер?
Іде помив я.
А, ти вже помив, так? Давай тато тобі допоможе трошки. Мама, Тоні тобі салат зробив.
Нічого собі.
Зараз я ложечку принесу.
Розочку?
Ложечку!
А, ложечку. А салат вилочкою їдять?
А?
Ну нічого, мама сьогодні, я думаю, з'їсть і ложечкою, якщо треба.
Всьому все. Все.
А вон є корзина, Тоні, ти можеш в цю корзину позбирати. А во.
Та не знаю. І мало.
Яке замовлення мені принесли органічні овочі з городу, і салат потрібно робити самій.
Ні, це вже готовий салат, ма.
Це готовий?
Почекайте!
Так, помитий готовий.
Ще овочі?
Який в нас повар і офіціант класний.
Мені подобається це кафе. Я думаю, я сюди ще прийду.
Обов'язково.
Ммм, який болгарський смачний перець, а скільки в ньому вітамін. А тут в нас зелене яблучко. М-м-м, капусточка моя улюблена. Яка добра капуста.
Мама так їсть, що мені аж захотілось.
Морквочка.
Мама вміє прорекламувати.
А тут багато вітаміну А, ти знаєш, дуже корисно. Для... Ні, в ротик так мамі не треба, мама сама з'їсть. А це що?
Лимон.
Це лимон.
Туди лимон вичавити треба.
Вітаміну С дуже багато.
Ей, дивіться!
Є.
Є. Я це все полию лимоном. О,
Ням-ням.
такі класні овочі.
А де Тоні вже поліз? Клас. Оба! Ну що, можемо і тепер йти і їсти піцу?
А ти... Та я ще хотів з мамою ще одну попробувати. Хотів з мамою.
Яку?
Яку ще?
Та як ти до мене коли Та як ти до мене...
Пацієнт. Мама пацієнт.
Та, та як ти до мене приходиш.
То вже в наступній серії буде, як Тоні лікує маму.
Ну, все, я в лікарні.
Так.